Останній конкурс. Конкурс музичний номер. Музичне домашнє завдання. Першими Pazitiff Львів. Максимум шість балів.
Від Романа до Йордана це, звичайно, добре. Але кожен мужчина в цьому залі знає, що на цьому всі наші проблеми тільки починаються. Отож, усім мужчинам в залі присвячується. Усім, хто бував а в армії чи не бував. Усім інтелігентним і не зовсім. Усі, хто знає слова, підспівуємо. День Валентина, такий веселий час, велике свято, та тільки не для нас, мужики. Та краще я би брив щотижня ноги. Прощай, заначка, я їй купив кольє, заставив тачку. Це все, що в мене є. У ресторан, потім в кіно, але вона дарує все одно. Одеколон, носки відро, краватку, новий степлер, горнятко, попільничку і відкритку. Блін, як кльово! Шановні друзі, з вами була команда КВН Pazitiff. Любіть і поважайте чоловіків.
Дякуємо!